Імперець Тофі Ваніль. Imperial Stout міцністю одинадцять відсотків від брюпабу Citadel. В складі цього пива, очевидно, має бути ваніль та тофі. Як додати ваніль в пиво, я приблизно розумію. Як додати тофі, не дуже розумію. Я написав на броварню, спитав, що тут в складі цього пива, і мені відповіли, що секрет. Що ж, інтрига в цілому цікава, тож давайте спробуємо, що це буде за Imperial Stout. До речі, як бачите, броварню можна легко впізнати по етикетках. Вони такі в них мінімалістичні та простенькі. Аромат у нього яскравий, десертний, він з відтінками шоколаду та горіхів. одинадцять відсотків не відчувається. На смак він доволі таки агресивний та доволі сухий. І це доволі неочікувано для мене насправді. Але в цілому так само є шоколадність, є трошки відтінків горіхів, але він такий от дійсно доволі агресивний, як на мене, йому ще треба трошки постояти. Посмакувавши його ще, мені до першого враження тільки хочеться додати, що він такий доволі кавовий і має яскраві такі відтінки прям гіркого чорного шоколаду. В цілому досить непогано, смачно, але от смак доволі агресивний, тому, як на мене, моя оцінка йому буде чотири двадцять п'ять. Мені, чесно кажучи, було б цікаво потримати таку пляшку півроку, рік або може там пару років і подивитися, як вона зміниться, бо я впевнений, що ця агресивність вона би кудись пішла і воно б стало більш охайним та цікавим. Але в мене була тільки одна пляшка, і я її вже відкрив.